Добрий день, шановні друзі, ви на каналі ДніпроАгроКом. Всіх вітаємо. До вашої уваги презентуємо магнету. Е, так, до тракторів М Т З, Х Т З, Ю М З, Л Т З, все до П Д десять. Ось є маркування. Це ГОСТ, перепрошую. Ось маркування ззаду М сто двадцять чотири Б три. Це універсальна запчастина, підходить на багато тракторів. Замовити. Так, це замовлення. Чоловік сьогодні приїде до нас. Владислав замовив, знайшов на нашому сайті. Також ви можете замовити. Всім дякуємо, хто з нами, хто пише вподобайки, коментарі, цікавиться нашими, нашими оглядами. І тому звертайтеся, посилання, як завжди, під цим відео. У нас ще є TikTok і Facebook. Кому цікаво, можна бути, можна підписуватися, дивитися, далі буде більше оглядів. Дякуємо, гарного дня і слава Україні!